Читання з книги Вихід. Тими днями нарікала вся громада синів Ізраїля на Мойсея та Аарона в пустині. Говорили до них сини Ізраїля: «О, коли б ми були повмирали від руки Господньої в єгипетській землі, сидівши було біля казанів з м'ясом та ївши хліба досхочу. А то вивели ви нас у цю пустиню, щоб голодом поморити всю громаду». І сказав Господь Мойсеєві: «Ось я дощем зішлю вам хліб із неба, і виходитимуть люди і збиратимуть щодня денну пайку, щоб випробувати їх, чи ходитимуть за моїм законом, чи ні. Чув я нарікання синів Ізраїля. Скажи їм таке: ввечері їстимете м'ясо, а вранці насититеся досхочу хлібом і пізнаєте, що я Господь, Бог ваш. І справді, ввечері сталося так, що налетіли перепелиці й вкрили табір, а вранці впала роса довкола табору. Коли ж роса зникла, ось на поверхні пустелі щось дрібненьке, крупчасте й тоненьке, мов іній по землі. Побачили це сини Ізраїля та питають один одного: що це таке? Не знали бо, що воно таке. А Мойсей сказав їм: це хліб, що дав Господь вам на поживу. Слово Боже.
Богу подяка. Своєму люду Бог дав хліб небесний. Своєму люду Бог дав хліб небесний. Я розкажу те, що ми почули, що зрозуміли, що розповіли нам батьки наші, звіщаючи хвалу Господню Його силу, всі його дивовижні діла, що він чинив їм. Своєму люду Бог дав хліб небесний. І він з висоти звелів хмарам, відкрив небесні брами, і як їжу дощем послав їм ману, дав їм хліб небесний. Своєму люду Бог дав хліб небесний. Людина хліб ангелів їла, він послав їм вдосталь їжі і привів їх до границі святості своєї, до тієї гори, яку здобула його правиця. Своєму люду Бог дав хліб небесний.
Читання з послання святого апостола Павла до Єфесян. Брати, усе це я кажу й свідчу в Господі, щоб ви більше не поводились як язичники, які ходять у марноті свого розуму. Але ви не так пізнали Христа, оскільки ви чули Його і в Нього навчилися, адже істина в Ісусі. То треба, щоб ви відкинули стару людину з її попереднім способом життя, яка зітліває в оманливих пожадливостях, щоб ви оновлювалися духом, щоб ви зодягнулися в нову людину, створену за подобою Божою, у праведності та святості істини. Слово Боже.
Алілуя, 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 алілуя. Не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з уст Божих. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, коли люди побачили, що там немає ні Ісуса, ні Його учнів, вони самі посідали в човни і попливли до Капернаума, шукаючи Ісуса. Коли знайшли Його на тому боці моря, сказали Йому: «Равві, коли ти прибув сюди?» У відповідь Ісус сказав їм: «Воістину, воістину кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що побачили знамення, але тому, що їли хліб і наситилися. Працюйте не на поживу, яка гине, але на поживу, яка залишається на вічне життя, яку дасть вам Син людський. Адже його Отець завірив Бог. Тож запитали в нього: що ж нам робити, аби чинити діла Божі? У відповідь Ісус їм каже, сказав: Боже діло є те, що ви повірили в того, кого Він послав. Тоді люди з юрби сказали йому: яке знамення ти зробиш, щоб ми побачили і повірили тобі? Що ти зробиш? Наші батьки їли манну в пустелі, згідно з написаним, хліб з неба дав їм їсти. А Ісус їм відказав: воістину, воістину кажу вам, не Мойсей дав вам хліб з неба, але мій Отець дає вам справжній хліб з неба, бо хлібом Божим є той, хто сходить з неба і дає світові життя. Тоді сказали йому: Господи, давай нам завжди цей хліб. Сказав їм Ісус: Я є хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Хто був присутній на службі Божій в сімнадцяту неділю, тобто в минулу неділю, то ми говорили про ці чуда, Два чуда, які Господь вчинив для ізраїльського народу і для язичників. Тобто перше чудо євхаристійне – це розмноження хліба для євреїв було, а потім друге чудо для язичників. І ми говорили з вами про цих євангелистів, роздумували, і сьогодні ми є, і ми слухаємо сьогодні продовження цих роздумів. І в минулу неділю я не сказав таку одну річ, є таке стародавне місто Табха в Ізраїлі, і там є дуже давній храм. І в цьому храмі є зображення мозаїки, і перед вівтарем є такий кошик, і є зображені чотири хліби. Пам'ятаєте, говорив про ці чотири сторони світу, говорив про цей хрест Єрусалимський, нам про чотирьох євангелистів. І саме чотири хліби. Автор е, цієї мозаїки е, вказував на цей п'ятий хліб, тобто на Євхаристію, на стіл, на те, чим ми е, маємо кормитися, чим ми маємо жити, кого ми маємо поставити на перше місце. І, власне, сьогодні, продовжуючи роздумувати про Євхаристію, про, про те, що зробив Господь, ми бачимо перше читання з книги Виходу. І так як біблісти говорять нам, що це було приблизно місяць після того, як євреї вийшли з неволі єгипетської. Місяць. Місяць часу пройшло. І що робить громада? Да? Що робить ця громада, ізраїльська громада, яка бачила велике чудо? Дивіться, яку мають коротку пам'ять. Місяць часу проходить, вони стоять перед Мойсеєм, стоять перед Богом, і вся громада нарікає на Мойсея, що він їх вивів, що їм там було краще, що їм було там добре, що начебто вони мали доступ до м'яса, хліба, всього такого іншого. І Бог, бачачи цей народ, і він дивиться, Бог не так, як ми дивимося, а Бог дивиться, має свою логіку. Бог не має тої логіку, яку ми маємо. І Бог дивиться на народ, як на дитину. Тобто народ ще не дозрів, ще не є зрілим, тому Бог терпеливо, терпеливий на всі ці їхні примхи, дає їм відповідь. Тобто дає їм воду, дає м'ясо, і сьогодні чуємо, що дає цю манну, манху.
Ми до кінця не знаємо, що це таке. Там пробують теж біблісти роздумувати, що це таке. Але факт є фактом, що Бог дав їм відповідь. Коли вони вже дозріли, то вже пізніше, коли вони довше пройшли цей шлях, йдучи до цієї обіцяної землі, обітаної землі, то коли вони починають бунтуватися, тоді вже Бог більш серйозно їх починає випробовувати. Тобто, коли вони більш зріліші, посилає їм зміїв. Пам'ятаєте цю всю ситуацію з цими зміями. Але вертаємося до цієї манхи, до цієї манни. Що ми бачимо? Що протягом тижня, починаючи, там, скажімо, від неділі, аж по п'ятницю, вони збирають стільки, скільки треба для того, щоб вони могли себе нагодувати. Не більше і не менше. Якщо хтось збирав більшу порцію, вона просто зникала. Просто люд... євреї отримали стільки, скільки треба було на кожен день, за винятком шабату. Коли приходив шабат, Бог дозволяв їм збирати подвійну порцію. І тому, коли, коли вони йшли і отримали далі ці скрижалі, це десять заповідей, ось, то Бог через Мойсея дозволив, щоб вони у цю манну, цю жменьку манни, тримали, тримали в цьому в ковчегу, ковчегові завіту. І це показує, наскільки Бог піклується про народ. Тобто, що Бог не забуває про свій народ, що Бог кохає свій народ, і що Бог буде постійно піклуватися про цей народ. І тепер дивимося ми на Христа. До Ісуса Христа всі, хто помирав, тіло їхнє розкладалося. Дивимося на Христа, Він помирає в п'ятницю, і саме в шабат, отак як з тією манною, тіло манна не зіпсувалось, не зникла. І отак само було з Ісусом Христом, що Його тіло не розклалось, що Він воскрес, що Він живе. І тому це слово має в першу чергу нам нагадати, да, те, що я вже сказав кілька разів, да, що Бог дає все те, що потрібно не тільки ізраїльському народу, а кожному з нас. І цікаво ще ж, з тою манною пов'язана ще одна річ. У євреїв є так званий Талмуд. Це закон, як жити, як поступати, як діяти. І цікаво, що цей Талмуд говорить відносно цієї манни. Тут цікава така річ, така деталь, Що кожен, хто споживав цю манну, і так, як він собі це уявляв, наприклад, хтось хотів, щоб це був мед, то він на смак був медом. Якщо хтось хотів, щоб це було м'ясо, воно було м'ясо. Тобто, наскільки, ну, цікава ця традиція єврейська. А? Ось. І тому е, це черговий раз показує, наскільки, наскільки Бог є добрий по відношенню до, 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 до євреїв. Ось. І тут хотів би сказати про одну революційну думку. А, е, теж е, читаю деяких богословів, деяких теологів, ось, і вони говорять про такі речі. Говорять, що необхідно, власне, дивлячись на оце перше читання, про яке ми почули, і про цю Євхаристію, про яку роздумуємо там черговий тиждень, то будувати з Ісусом Христом такі відносини, так, так як, як мали, як мали це, це, це євреї. Тобто, е, говорячи вже про цю їду, е, ми часом маємо таке, е, таке бажання, не знаю, чи ви таке мали. Дуже багато знаю осіб, коли ми розмовляємо, спілкуємось, вони таке мали. Я собі пригадую своє дитинство, коли я свого часу по ночах читав, і коли вже начитався, там дванадцята, перша година ночі, і треба, страшно хотілося їсти. І я крадькома йшов на кухню, ось, і з холодильника доставав, там, любив цибулю, огірок, і так, і ще за радянських часів була рублена ковбаса. Тато часто її приносив, я оцю ковбасу собі дорізав і їв. І воно мені дуже смакувало, але робив це крадькома. І тепер на чому полягає ця революційна думка? Щоб будувати з Ісусом Христом такі відносини, щоб його їсти. Отак, як ти крадькома. Не знаю, дехто, бачу, посміхається, значить, теж ти має, мав чи має такі, такі моменти, особливо молодь. Да. Ось. Крадькома йти до Ісуса Христа, йти до Нього і Його споживати. Тут фізично ми кормимо себе, але тут йдеться про те, щоб ти годував себе духовно. Щоб ти мав, розбудив у собі таке прагнення, щоб ти його шукав, чи вдень, чи вночі, чи вранці, чи коли лягаєш спати. Байдуже. І для нас, особливо тоді, коли відчуваєш голод, бо коли голод я відчував, ну то що я йду? Як зараз так само там відчуваю голод, то я йду в холодильник, відкриваю і щось там шукаю. Пані Люда смачно нас готує, ось, і, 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 і на декілька днів готує, ми собі потім приходимо, відчиняємо і, і, і споживаємо. І, власне, отакі відносини будувати з Ісусом Христом.
А щоб ти міг йти і шукати Його тоді, коли ти духовно голодний. І тому ці всі читання, які ми сьогодні чуємо, вони говорять до нас. Далі ми після цієї книги Виходу ми співали сімдесят восьмий псалом. Коли ми говоримо про нумерацію, я говорю про Святе Письмо. Біблія, Святе Письмо, про цю нумерацію. І є найдовший псалом, це є сто дев'ятнадцятий, сімдесят восьмий після нього йде. І ми весь псалом сьогодні не заспівали, ми тільки заспівали якби короткий цей фрагмент, вибрані, вибрані слова. Але цей псалом для євреїв це була гомілія. Ми дуже рідко використовуємо це слово, ми найчастіше вживаємо синонім проповідь. Гомілія – це коли суто священик тримається біблійних текстів. А проповідь – це коли я можу вибрати будь-яку тему. Не пов'язано завжди з тими читаннями, які ми на сьогоднішній день читаємо, чи там на завтра, чи післязавтра і так далі. Розуміємо цю різницю. Гомілія і проповідь. Найчастіше в наших вухах бринить проповідь, проповідь, проповідь. І тому для євреїв це була гомілія. Це свого роду була катехеза, стародавня катехеза, де Бог вчив їхньої історії. Якої історії? Що вони пам'ятали про ті чуда, які Бог зробив, про ту манну, що Бог їх кормив, що Бог їх годував, що це чудо зробив, що дав їм цю манну з неба, да? Манху, як я вже казав кілька разів. І щоб вони не випробовували Бога, щоб вони не робили тих помилок, які робили їхні попередники. Оте, що ми робимо. Ми, ми дуже часто, чому я казав, будувати ці відносини з Богом, щоб його споживати, щоб його їсти. Щоб будувати, власне, такі відносини, щоб так Бога шукати, щоб ти його споживав духовно. А ми часто випробовуємо Бога. Де той Бог, скільки гине наших хлопців на, на війні? Часто так випробовуємо Бога. Де той Бог, коли моя дитина померла? Де той Бог був, коли я страждав? Ми часто отак випробовуємо. Ми кажемо, ні-ні, ми не є євреї, ми не подібні до євреїв. Вони так випробували. Ти так само випробовуєш кожного дня. Чому я не можу мати дитини, чому я не маю роботи, чому я маю того, і постійно випробовуєш. І тому приходить наступне читання Павла Апостола до Ефесян. Це досить зрілий лист апостола Павла. Ось. І це свого, свого роду така, таке слово, яке називається екзорта. Екзорта – це ніщо інше, як промова або проповідь, де Павло апостол писав до, до Ефесян, е, яка має на меті заохотити читачів чи слухачів до роздумів про віру. І тому Павло апостол говорить, скиньте з себе стару людину.
Для того, щоб мати оці відносини з Богом, щоб споживати Ісуса Христа, необхідно скинути стару людину. А я вже говорив багато разів в проповідях, що в нас ця стара людина дуже і дуже живуча. Ми її пробуємо потопити в водах хрестильних, ми її пробуємо, пробуємо потопити в покорі, в смиренні, але вона живе. Така гадіна, така сволота так живе, що ти ніяк її не можеш потопити. Ти кажеш гордий, гордий, ти кажеш, ні, я не гордий. Ти кажеш пихатий, ні, я не пихатий. І ти, тобі кажуть, що ти злодій, ти кажеш, ні, я не злодій. І в цьому, власне, проявляється. І тому Павло Апостол, пишучи цього листа, каже, брати, скиньте з себе стару людину, вдягніться в нову людину, в покору, в смирення, в любов, в пробачення, милосердя. І це можливо тільки тоді, коли ти будеш довіряти себе Богові, коли ти будеш кормитися регулярно як Словом Божим, так само і е, святим причастям. Тому є два вівтарі. Оце один вівтар, амвон, з якого проголошується Слово Боже, яким ми годуємось, так, кормимось регулярно, і другий вівтар – це, це власне, звідки ми отримуємо святе причастя, власне, ту манну, те живого Ісуса Христа, котрий дає себе для того, щоб ми мали вічне життя. І тепер, коли ти цим, цими, цим кормишся, ти маєш тоді силу скидати себе, себе цю стару людину регулярно, постійно, кожного дня. І приходить такий момент, коли ти стоїш перед вибором, щоб зробити зло або не, не зробити це зло, ти вибираєш добро. Ти е, ігноруєш злом, ти відкидаєш, ти ненавидиш зло. От єдине, що можна ненавидити, це не людину, не Бога, не себе, а гріх. І тому ти відкидаєш цей гріх. І тому сьогоднішнє читання, власне, до цього заохочує. Тому Господь говорить про, про цей хліб вічного життя. І тому Він хоче тебе постійно кормити. Так як євреї кормили, що вони мали силу йти вперед, щоб бачили великі діла Божі. І щоб ти міг бачити, власне, те, що Бог робить в твоєму житті. І, власне, до цього заохочую, так як на кінець кожної проповіді кажу, і себе, і вас. Амінь.